Російська пропаганда, вона не видихалася, вона постійно вдосконалюється, вони на найвищому рівні. Теми найгарячіші зараз – це мобілізація, це е, у світі зменшення допомоги для України і виправдання російських злочинів, тобто спроба зменшити санкційний тиск. Ну от буквально свіжайший приклад. Сходив на одних, на один із київських телеканалів правозахисник відомий Олександр Павліченко і розказав, що діти, яких повертають із Росії, хтось там із цих дітей е, висловився, що от нам би назад в Росію повернутися. Ті викрадені діти, які назад е, за допомогою вже механізму міжнародного там повернули. Ну і він це як приклад навів, сказав, що це для нас теж привід задуматися, як ми з цими дітьми, яких ми повертаємо, як ми їх інтегруємо в суспільство. Він того ж вечора, коли він був в прямому ефірі, став героєм програми шістдесят минут на телеканалі «Росія один». Тобто блискавично вони відстежують, це, це який рівень моніторингу теж повинен бути, що вони регіональний телеканал у місті Києві одразу винесли на рівень федеральної передачі головного пропагандистського ток-шоу.